Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проект «Прайм-тайм» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. Як завжди, про актуальні події в нашому місті говоримо в рамках наступних двадцяти хвилин. І сьогодні військова адміністрація і місцева влада Кривого Рогу продовжують допомагати містянам, які цього потребують. Тож триває видача продуктових наборів, а список категорій щоразу розширюється. Про те, як проходили попередні етапи і який етап видачі наразі зараз, будемо говорити в рамках нашої програми, але для початку традиційно сюжет від наших кореспондентів.
Відтепер пільгових категорій, з-поміж яких криворіжці можуть отримати безкоштовний пакунок від військової адміністрації, стало тридцять вісім. З першого вересня додалася нова. Це пенсіонери, що отримують виплати від двох тисяч шестисот до шести з половиною тисяч гривень. У перший день нової четвертої хвилі свій набір прийшла отримати пані Наталія. Вже два роки жінка на пенсії, проте продовжує працювати вчителькою початкової школи. Цьогоріч пані Наталія взяла вже свій тринадцятий перший клас.
Нам надали допомогу, ми дуже раді, дуже вдячні, неочікувано, чесно кажучи. Тому вдячна тим, хто організував таку допомогу. Чоловік як атошник отримав, бо у нас з, роди, з моєї родини п'ятеро самих найрідніших знаходяться зараз на захисті нашої батьківщини: донька, зять, онука. Ми були з опікунами дитини-сироти, він і чоловік, так що всі п'ятеро, тому ось поза уваги не залишилася я, і мені дуже приємно.
У четверту хвилю по всьому Кривому Рогу проднабори отримують близько п'ятдесяти тисяч сімей. Зокрема, у Центрально-міському районі таких родин більше п'яти тисяч. У нову хвилю потрапила і пані Надія. Містянка каже, така допомога для неї та інших пенсіонерів дуже доречна.
Людська доброта не має кордонів, співчуття і співпереживання не має обмежень. І це постійно доводить адміністрація нашого міста. Допомога людям, що опинились в складних життєвих обставинах, є важливим свідченням небайдужості, добра та надії на кращі часи. Дуже дякую за гуманітарну допомогу.
Загалом у Центрально-міському районі працює п'ять пунктів видачі пакунків з харчами від військової адміністрації. Проте з появою списку нової категорії з'явилися пенсіонери, які живуть віддалено у таких селищах, як Рахманівка, Рудничне, Степове та Авангард. Та їм тяжко отримати проднабори особисто. Загалом у списку маломобільних мешканців Центрально-міського району двісті шістдесят вісім осіб. Їм пакунки соціальні працівники відвезуть прямо додому.
Отримати продуктовий набор можна за місцем мешкання в найближчому пункті, але якщо ви прийдете в будь-який інший пункт, то вас зустрінуть радо і цей набор видадуть. Переживати не потрібно, навіть якщо це будуть мешканці інших районів міста. Це зроблено виконкомом міської ради в цю хвилю для зручності, для зручності наших мешканців.
До проднабору входить крупа, борошно, макаронні вироби, олія, згущене молоко та тушонка. Зазначу, двадцять сім міських стаціонарних пунктів видачі наборів змінили свій графік роботи. Відтепер вони працюють щоденно, окрім неділі, з восьмої ранку до п'ятої вечора. Усі деталі отримання пакунку з їжею можна дізнатися за телефонами, що наразі ви бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.
Ну що ж, друзі, повертаємось до студії для того, щоб більш детально поговорити на цю тему. І говорити сьогодні ми будемо з начальницею управління праці та соціального захисту населення виконкому Центральної міської районної в місті Ради Людмилою Угринович. Вітаю вас, пані Людмило.
Доброго дня.
Так, ну, ну, знов ж таки, тема не, не втрачає актуальності, і щоразу, як я вже говорив, розширюється список тих людей, які о, потрапляють о, до списку отримувачів саме так о, цієї допомоги. Давайте поговоримо про те, наскільки затребувана вона наразі у вашому районі.
З першого вересня дві тисячі двадцять другого року в районі розпочато четверту хвилю видачі продуктових нару-, наборів. Відповідно до рішення шістсот п'ять, е, від двадцять третього, е, серпня внесено зміни до, е, порядку видачі продуктових наборів, а саме внесено тридцять восьму пільгову категорію, це сім'ї, у складі яких є пенсіонери, які отримують пенсійну виплату у розмірі від дві, дві тисячі шістсот гривень до шести з половиною тисячі гривень включно. Також цим рішенням змінено графік роботи пунктів видачі продуктових наборів. Пункти тепер працюють з першого вересня з восьмої години до сімнадцятої, з понеділка по суботу, неділя, вихідний день.
Угу, так, розумію. Добре, а чи змінився сам склад продуктових наборів? Ми бачили, що щось додається щоразу, з кожним етапом якось а, все ж таки видозмінюється сам цей пакет. Будь ласка, розкажіть нам.
В четверту хвилю продуктовий набор, склад продуктового набору не змінився, тому
Угу, так. Ну, тим не менш, але все ж таки величенький пакетик отримують люди, які приходять наразі і до пунктів, і отримують його на місцях.
нічого не міняється.
Давайте поговоримо, можливо, про те, як відбувається сама процедура доставки пакету для тих категорій громадян, які не можуть його забрати з пункту самостійно.
Списки на видачу продуктових наборів, е, е, сформовані за е, базами даних Пенсійного фонду України і запрошуються спеціалістами, які працюють у пунктах видачі. Якщо е, людина, яка запрошує пенсіонера, з'ясовує, що він за станом здоров'я не може е, підійти до пункту видачі продуктового набору, соціальний працівник е, робить доставку цього набору за місцем його мешкання. Також е, в районі м, е, три е, віддалених селища, які забезпечуються продуктовими наборами за місцем проживання. Так, першого вересня е, ми виїжджали до селища Руднічне, там, де дев'яносто мешканців е, цього селища отримали продуктові набори. Сьогодні, другого вересня, ми виїжджали до пункту е, Рахмановка, там, де отримали сімдесят мешканців району селища е, продуктові набори. п'ятого вересня заплановано е, видавати продуктові набори в селищі Авангард, тому запрошуємо мешканців Авангарда отримати продуктовий набор на в приміщенні е, гімназії сто чотири е, за адресою вулиця Авангардна, вісім.
Угу, так, добре, дізналися тепер мешканці Авангарда, коли а, власне отримують свої набори і де саме. А, тепер хотілося б трошки розпитати вас також про ті хвилі попередні, які вже були видачі цих продуктових, продуктових наборів. Скажіть мені, будь ласка, за весь період ми можемо з вами поговорити про цифри, скільки громадян з вашого району отримали подібну допомогу?
Так, а вже ж. На сьогоднішній день вже понад дев'ятнадцять тисяч громадян-мешканців Центрального міського району отримали продуктові набори.
Угу.
Загалом за четверту хвилю за два дні вже більше двох тисяч громадян скористалися цією допомогою.
Угу. Слухайте, ну я думаю, що це залежить, можливо, від того, що люди хочуть в першу чергу отримати так в перших числах, така активність, що дві тисячі громадян буквально за два дні отримали.
Так.
А, а потім спадає активність.
Так, так, активність спадає.
Угу, так, ну тим не менше, продовжується вже в більш не такому напруженому режимі робота всіх пунктів видачі і доставки на місця. Добре, давайте поговоримо про те, з якими питаннями люди знов ж таки приходять ще у ці пункти, тому що отримати продуктовий набор – це головна місія будь-якої людини, яка потрапляє до такого пункту, а тим не менш хочуть, можливо, щось знати ще люди.
Так, м, на сьогоднішній день е, списки які, осіб, які мають право, сформовані по е, базі Пенсійного фонду України. Але Масово пішли звернення громадян, так назв-, так називаємих військових пенсіонерів, яких немає у списках, у зв'язку з тим, що управління Пенсійного фонду Міністерства оборони не надає управлінню праці доступ до цих баз.
Угу.
Тому для отримання військовим пенсіонерам продуктового набору їм необхідно звернутися з паспортом за, до пункту видачі продуктового набору, свою реєстрацію підтвердити міста Кривого Рогу, а також у будь-який зручний для них спосіб, це може бути смс-повідомлення з банку і так далі, підтвердити, що розмір їх пенсії менше, ніж шість з половиною тисяч гривень. І тоді ці громадяни, пенсіонери, які не потрапили до списку осіб, які мають право, теж можуть бути забезпечені продуктовим набором.
Угу. Цікава інформація. Я думаю, ті, хто подивиться наш ефір, у кого таке питання було, воно тепер зніметься, і тепер люди отримають свій продуктовий набор точ, так само, як і інші мешканці вашого району, і інших районів нашого міста. Хочеться ще трошки з вами поспілкуватися про людей, які безпосередньо приймають участь у підготовці цього процесу, так, і у самій видачі, скільки працівників вашої служби, і не лише вашої служби, так, задіяно на цих пунктах приблизно, і скільки пунктів, нагадайте, також функціонує в районі.
У центральному міському пункті е, так продовжують працювати п'ять пунктів видачі продуктових наборів. Загалом десь п'ять-шість чоловік задіяні у видачі продуктових наборів. Ну, а до цього були е, люди, які формували, доставляли і так далі. Їх дуже багато було.
Угу, так, ну, я спілкувався, спілкувався нещодавно з одним з ваших колег, теж запрошував на інтерв'ю, і там людина є директором однієї зі шкіл о, нашого міста, і мені відповідь була чітка: в нас зараз продуктові набори, ми до вечора сидимо, фасуємо, перекладаємо отримані всі е, ці інгредієнти цього набору для того, щоб все ж таки мешканці міста отримали достойну допомогу.
Так. Відповідальні, відповідальні за фасування, так, це наші вчителі, які фасують продуктові набори.
Тобто задіяна сфера освіти ще в цьому.
Так, так.
Тому треба також віддати належне, так, людям, які теж стоять на цьому фронті забезпечення продуктовими наборами наших містян.
Так.
Добре, е, якщо говорити про плани, знов ж таки, так, на цю четверту хвилю, нагадайте, будь ласка, скільки планується видати ще? Ось дві тисячі ми почули від вас, що вже видано за буквально два дні, і скільки за цю хвилю планується ще?
В четверту хвилю загалом було заплановано п'ять з половиною тисяч громадян-мешканців району, які повинні були отримати. Але <laughs> Перші два дня показали, що дуже мало ми запланували продуктових.
Угу, так, тобто дві тисячі вже отримали, а тепер, може, цей список і виросте навіть, так?
Так, так. Навіть виросте, оскільки звертаються військові пенсіонери, які не потрапили до цього списку.
Угу, добре. Щодо взагалі справ зараз у вашій службі, у службі соціального захисту населення, так, скажіть мені, будь ласка, знову ж таки, актуальні питання були і будуть завжди. Що зараз на часі, з чим звертаються, окрім продуктових наборів, до вашої служби?
Ми продовжуємо працювати і призначати усі види державних соціальних допомог, пільг та субсидій. Також готуються зміни щодо переведення функцій призначення і виплати житлових субсидій і пільг до Пенсійного фонду України. Наразі це тільки проєкт постанови, але на сьогоднішній день це дуже актуальне питання для нас, як для працівників, а потім стане і для громадян, які повинні будуть міняти своє, ну, місце звернення за цими видами державних допомог.
Угу. Угу. Так, що стосується субсидій, до речі, час якнайбільш актуальний, так, тому що в нас наближається вже холодна пора року, і велика кількість людей захоче все ж таки отримувати певну пільгову знижку на оплату комунальних послуг.
Так, опалювальний період, так.
А, чи не відвідують ще люди з таким питанням ваше відділення?
На сьогоднішній день це проєкт постанови, який передає функції з управління праці до Пенсійного фонду.
Угу.
Тому наразі ми не можемо надавати ці роз'яснення громадянам, поки що постанова не затверджена.
Угу. Угу. Тобто чекаємо затвердження і тоді вже будемо отримати більш повну інформацію, а люди вже будуть отримувати ті самі пільги, на які вони розраховують у цьому сезоні.
Так, так, чекаємо. Так. Так.
Пані Людмило, хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, розповіли нам про таку важливу місію сьогодні і вашого управління, і всіх людей, які задіяні у процесі видачі продуктових наборів. Ну і, звичайно, допомогли військовим пенсіонерам сьогодні так отримати якусь корисну інформацію щодо, знову ж таки, того, як забрати свій продуктовий набір. Дякую.
Дякую.
Ну що ж, друзі, сьогодні ми поспілкувалися з Людмилою Гринович, начальницею управління праці та соціального захисту населення виконкому Центральної міської районної в місті ради. Вам дякуємо за увагу і дійсно о, вважаємо, що такі ефіри корисні для всіх, всієї нашої аудиторії. Тож о, маємо надію на те, що і ви для себе щось корисне сьогодні почули о, з наших вуст. Дякуємо, побачимось на Першому міському.